Нині я з зятем посварилася, бо такі страшні образи сипалися на мою адресу, що я не могла вже стерпіти. Сказав, що я внука розпусником виховую. М-м, ні, ну ви чули, що він в шістнадцять років мав би взнати те, що я йому розказала, показала і пояснила. А він це взнав в дев'ять років, і його дитяча психіка була до того не готова. Це ж цього літа вони вперше мені його привезли. Сонечко моє маленьке. Дев'ять років, а він же такий розумничок. А дочка моя з зятем дуже правильні. Сидять в місті в тих комп'ютерах, а з дитини зробили тепличного. Блідий, худенький, але який розумний. Математику любить. В математичному класі вчиться. Ну, думаю, я його трошки поправлю в селі. Молочком відпою, маю корову, козу. Пішла я до хліва їх доїти. А він щось так задумався і питає: бабусю, а чого у корови чотири дійки, а у кози лише дві? Йосип голий, на я знаю. Бо корова зараз дає відро молока, а коза лише літру. Що ж там ділити на штири? А та дитина одразу почала щось рахувати, брівки звела докупи і за мить випалила. В процентному співвідношенні козу природа мала б наділити однією дійкою. Воно то так, але я маю дві руки, природа і про мене подбала. Ще спитав, як часто я вигулюю корову і чи привчена коза до лотка. Дитина з міста, що казати. Бери, кажу, шухлю і відро, і пішли вигуляємо. Бо ж він ще й правильний. Хвалився, що в місті хороші господарі з мішечками за песиками ходять і прибирають за ними. Вибирай, кажу, пакет для сміття на тридцять літрів чи відро. Бо наша лиска то не чао-чао. Як їсть, так і... А в Нюсі, моєї сусідки, цап припнятий за плотом пасся. Коли я корову з козою на пасовисько виганяла, то він проводив нас хтивим поглядом. А внук констатував, що у баби Нюсі коза з однією дійкою, і це більш логічно.
Я й пояснила внукові, що то цап, і молока він не дає. Він щось задумався, але нічого не сказав. На другий день одна з моїх молоденьких курей запіяла, як півень. Боже, когутик наш аж підскочив на місці. Кури порозбігалися. А внучок допитливий. Чого, каже, ваша курка курікає, як півень? Дитина має знати життя. Це не курка, кажу, і не півень, це курій. На вечерю буде локшина з бульйончиком, кажу йому. І де тут розпуста? Сільські діти з першого року життя те все знають, кажу зятю. А він же ж з інтелігентної сім'ї. Каже, що в чотирнадцять років, як з мамою ходили в зоопарк, то вона йому біля клітки з мавпами очі затуляла. Мати Василева, де в моєї Галі очі були? Дякую Богові за внука. Певно, моя Галя перед весіллям зводила таки зятя в зоопарк. Без мами. Друзі, дякую вам всім за увагу, дякую за теплі коментарі, за вподобайки. Слава Україні! І бережіть себе. Люблю всіх.